Кібератака на Укрзалізницю, ЗСУ вразили позиції ворога у Курській області та удар по Сумах. Про все в новинному дайджесті за тиждень. Онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної кібератаки. Відновлення всіх систем тривало 3 доби. Незважаючи на збої в системі, рух поїздів залишився стабільним. Вони курсували чітко, без затримок. Проте онлайн-продажі квитків були недоступними, що спричинило величезні натовпи на вокзалах. Наразі системи вже відновили свою роботу. Повітряні сили ЗСУ вразили позиції ворога у Кондратівці в Курській області РФ, повідомили у Генштабі. Внаслідок удару знищено військову інфраструктуру противника, зокрема до 30 росіян, що перебували на місці. Це значно послаблює здатність Росії проводити бойові операції в Сумській та Курській областях. РФ завдала удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по центру Сум. Руйнувань зазнали кілька багатоповерхівок та школа. Відомо про 106 поранених людей, серед яких 23 дитини. У Парижі відбулася зустріч коаліції охочих лідерів 31 країни, на якій обговорювали підтримку України й досягнення миру, нові оборонні пакети та тиск на Росію. Франція підготувала пакет на 2 мільярди євро. Учасники зустрічі погодили, що санкції проти Росії залишатимуться чинними, доки триває агресія. Також були узгоджені нові інвестиції у оборонне виробництво України та подальші кроки для забезпечення миру. За результатами зустрічі в Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. США відновлять програми відстеження масових викрадень дітей в Україні. Рішення скасувати припинення програм сталося після звіту Вашингтон Пост, в якому йшлося про долю програми та занепокоєння американських законодавців і християн-евангелістів щодо ймовірних військових злочинів Росії.